Дорогі житомиряни, цьогоріч ми по-особливому відзначаємо День Соборності України. Ми тепер бачимо, у яких умовах за цілісність країни воюють наші з вами земляки, які проливають на Сході кров за те, щоб Україна збереглась для наших майбутніх поколінь. Так само і у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, майже сто років тому, українці виявили свою волю до того, щоб жити в єдиній державі. До слова сказати, Україна у той час була на одну третину більшою за розміром від сучасної України. Тобто всі українські землі рано чи пізно повернуться до лона нашої України, і ми зможемо жити на своїй Богом даній землі, у своїй власній країні, єдиній, вільній, благополучній і успішній. Сьогодні у цей день, у День Соборності, ми вдячні усім, хто докладає щодня своєю працею, своєю участю у військових діях, докладає до збереження країни і її цілісності. Це і волонтери, це і наші військові, це і всі, хто допомагає, всі громадяни, які допомагають нашим військовим, допомагають втримати і зберегти нашу країну. У цей святковий день я закликаю усіх житомирян долучитися до відзначення Дня Соборності, прийти на Майдан Соборний у Житомирі і прийняти участь у живому ланцюгу єднання, так як це робили українці у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли об'єдналися за руки і взяли від Львова до, до Києва, зробили живий ланцюг. Так і зараз у дві тисячі шістнадцятому році закликаю всіх показати нашу єдність, показати, що українці єдині, що ми є силою, і знаю, що Україна обов'язково переможе.
Дорогі українці, наша історія наповнена героїчними періодами перемог і об'єднань. Від руських князів, які об'єдналися в боротьбі проти ворогів, до об'єднання добровольчих батальйонів зі Збройними силами в проведенні операцій у війні проти Росії. Одним із таких яскравих прикладів об'єднання є проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки. Будьмо гідними поступу наших нащадків та змагаймо до становлення Української самостійної соборної держави. З Днем Соборності України!
Ми на цій землі не випадково, на своїй Богом даній. Перед нами були Історичні особистості, постаті, які наблизили нашу незалежність, які наблизили наші революції, національно-визвольні революції. От, маю на увазі і визвольні змагання початку дев'ятнадцятих, початку двадцятого століття, і помаранчева революція, і особливо революція гідності. А також я хочу побажати нам соборності земної, щоб ми соборні були в тому, ну, наприклад, такому елементарному, аби від простого українця до президента України ми всі були рівні перед законом.
Я зичу всім здоров'я, щастя, успіху. Я зичу віри в нашу державу, у наше велике майбуття. Попри всі негаразди, попри все ті біди, які є, ми вистоїмо, ми відстоїмо державу. Ось. І ми побудуємо таку державу, в якій буде жити зручно, комфортно, буде жити заможно всім нашим громадянам. І я впевнений того, що прийде час, коли по нас будуть рівнятися всі інші європейські держави, тому що таких можливостей, як у нас, власне кажучи, практично немає жодна європейська держава.
Українська держава є найціннішим здобутком для народу України. І весь той гніт, і всі ті події історичні, які відбувалися з нашим народом, доводять нам, що ми повинні весь час об'єднуватися і триматися разом. Тому День Соборності для нас є надзвичайно важливим святом, яке повинно шануватися кожним із нас. Це свято об'єднує всю Україну, кожну родину, кожну сім'ю, кожного громадського діяча, кожного політичного лідера в єдиній і непоборній мрії здобути велику, самостійну, сильну і соборну державу. З Днем Соборності України!